У нас зараз подібна ситуація. Що захищається Легіон. Удар непоганий удар і хорошо тягне цей м'яч. Головою саме за межі поля вийшов м'яч. Зараз Микита Науменко буде знову розігрувати цей стандарт. Який хороший розіграш і перший гол! нуль один! Микита Науменко! Гравцем Захарченком блокується удар. Ще один може зараз бути від п'ятого номера Гнівані. Чи у нас грає? Драченко Віталій. Ліворуч пас. Можна бити Кирило Василь! два нуль! Тобто нуль два. Правильно нуль два, тому що легіонери грають номінально у останні хвилини є чистий час.
Одна остання в другому таймі.
Одна остання в другому таймі. Тобто в першому таймі на... Ой, па-па-па-па! Богдан Круковський, поки ми спілкувалися із Володимиром Дмитрієнком, забиває третій гол, нуль три стає рахунок у нас. Закінчується у нас перший тайм з рахунком нуль три. На даний момент перемагає команда Легіон, а ми йдемо на перерву. Кубок. Я кубок, окей. Сьомий номер Віталій Драченко. Також ми сьогодні відзначали цього гравця. І що у нас? У нас четвертий гол. І дубль. А, також під п'ятим номер, номером ми сьогодні вже бачили Сергія, Сергія Захарченка. п'ятнадцятий номер Круленко Максим, якщо я правильно прочитав прізвище. Дев'ятий номер Віталій Очеретний та перший номер в воротах сьогодні та основного голкіпера Олександр Швець, який на даний момент грає на нуль. А Максим Непомнящий пропускає четвертий гол. А, гравців проти команди Біосбізнес поступилися, поступилися. Що не потрібно їх вписувати з рахунку, що вони будуть боротися, що вони будуть робити висновки зі Легіону та Гнівані біля штрафного майданчику легіонерів. Тут може бути хороший розіграш. Удар і перший гол. Сергій Нижник забиває цей м'яч. Рахунок стає один п'ять.
Бачимо, в облогу перейшли гравці Гнівані, піджимають у високий пресинг, грають між собою, а ось тут ще один гол, незважаючи на це, зловили на контрвипаді гравці Легіону своїх один шість. один шість, штанга і гол. Дивіться, як швидко розвиваються у нас події. Вже два шість. Переходить уже більше на позицію останнього. А ось тут є непоганий розіграш від Гнівані. Можна забивати удар і гол. Ще один гол, рахунок три шість стає у нас. Всього три м'ячі відстає уже Гнівань, порівнюючи із тим, що було в студіо. Богдан Федько. Остання боротьба найважча. Момент у Гнівані, удар. Гол, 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 гол. чотирнадцятий номер Гніванчан забиває можливість. Є можливість вирівняти рахунок гніванчани. Зараз, наприклад, ще одна, ще одна атака. три в два виходять гравці Гніваня. сорок вісім секунд до завершення. Пас, удар. І гол! Голосо чотири сім. Тому що ось цих вісімнадцять хвилин треба дотримати до завершення. Удар, гол, гол, і сімнадцятий номер. Сам не знаю, чи як, але знов залишається до завершення свого поєдинку і все. п'ять сім, п'ять сім. М Ф К «Легіон» поздоровляємо із...
Богдан, поздравляю, по-перше, із перемогою.
Дякую.
Як вдалося перемогти? Такий великий рахунок, дійсно так багато голів, чудова гра.
Е,
Як вдалося перемогти?
е, вдалося перемогти, по-перше, зібраності команди. Домовилися без е, всяких.
Ми в прямому ефірі. Дякую, да, <laughs> Ігор.
Е, домовилися, домовилися е, за малейшої ошибки, так, не е, починати чи роздувати ще щось, зразу по гарячих слідах не йти, а займатися своєю роботою, працювати, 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 грати далі на результат. І я думаю, це нам перше дало впевненість, і ми спокійно розігрували. Правда, в кінці вже чуть втомилися, і я думаю, це сказалося на нашому захисті, так як захист, ми, захист, захист Трішки, напевно, не справлявся, мабуть, передня лінія не встигала вертатися завжди, і тому такі, ну, як то кажуть, не, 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 не потрібні голи пропустили.
Так, було видно, що піджали в кінці гніванчани вас добряче. Було видно, що ви зробили висновки з попереднього матчу, коли ви от на останніх хвилинах програли. Тобто, ну, сьогодні ви більше атакували, відверто. Сьогодні ви динамічніші були, швидші і більше комбінували. А, все ж таки, от порівнюючи з попереднім матчем, що сьогодні більше вдалося?
Е, мабуть, більше вдалося, я, мабуть, навіть скажу, не з усіх стандартів ми забили, але деякі стандарти в нас зайш... результативні вийшли. От, mm-hmm. от один із них вийшов результативний. Пару стандартів, які були, вони принесли якусь загостреність, але все одно більше розіграш, більше задача вперед була грати. Розіграш, голи, голи, і ну, все, все в результат вбивалося.
Угу.
І тому, мабуть, мабуть,
Богдан, вставайте, вставайте, фоткайтесь.
ми, як це...
<clears throat>
Вадим, вставай.
Майже закінчили ви розмову. А, все ж таки, а, я не пам'ятаю, на чому ми закінчили.
Е, закінчили на тому, що е, велика кількість голів. Е, у нас все-таки задача, я, ну, не настільки там в захисті, в захисті ми повинні всі обов'язково грати. В принципі, суперник такий, який змушував нас іти вперед і робити результат в коло їхніх воріт, а не робити результат біля своїх воріт, щоб не пропустити, наприклад, щоб зіграти, наприклад, чи на нуль, там, наприклад, чи на це. Зіграти більше забити. Більше забити, ніж суперник. Ну, як була, ну, так як домінувати на полі, отак як, да, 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 да.
Ну, задача, бачу, була виконана. Чудово! Я вам бажаю в наступних матчах також перемоги. Сьогодні ще раз перемогою і дякую.
Дякую.
Так.